Микола Тарновський, "Золоті верби. Бути чи не бути?" З наближенням літніх канікул густішала солодка тривога в моєму серці і підштовхувала поговорити з Оксаною. Всього-навсього сказати їй кілька слів, лише натякнути, що я скучатиму за нею під час канікул. Нехай знає. Цікаво, що вона відповість. Я лягав і вставав з думкою про ту розмову, а вранці, ледве розплющивши очі, одягався в подарований Пугачем костюм, взувався в Пугачеві черевики і чимчикував до їдальні, щоб якнайшвидше поснідати та бігти на алею, що веде до головних воріт. Походжаю туди й сюди, сніжок порипаю під черевиками, начистив їх до блиску цибуляковою ваксою. Кому яке діло, чого я походжаю? А може, мені, як майбутньому вчителеві, треба на самоті обміркувати деякі проблеми, що постали передо мною під час підготовки до екзаменів. Треба ж їх уяснити. А може, мені просто весело, приємно, я все вивчив, от і прогулююсь. Тим часом я виглядав Оксану. Тепер їй доводиться через усе місто переходити. Левадами нема стежки. Я чекав її з трепетом у душі, думав про ту хвилину, коли раптом з'явиться моя дівчина. А поки її не було, я пробував намалювати собі картину нашої зустрічі. Спершу, тільки-но з'явиться Оксана, я ніби не помічаю її. Простую до технікуму, потім раптом обертаюся випадково, а передо мною вона. Кажу «добрий день», підладжуюсь під її крок, і ми йдемо поруч до головного корпусу. По дорозі вимовляю заготовлені слова. Тільки що це, навіть в уяві не можу їх сказати, вони чомусь скипілися в твердий злиток металу, і нема їм руху ні вперед, ні назад. Нарешті злиток розсипається на тисячу осколків. Вони замихтіли барвистими метеликами, закружляли в повітрі, слухняно складалися в речення. Оксано, мені завжди радісно тебе бачити. Я міг би ні на кого більше не дивитися, лише на тебе. Оксано, ти повинна знати, що в цілому Тульчині нема такої дівчини, як ти, а красуня Графійка блякне перед тобою. Оксано, я хочу, щоб ти здала всі екзамени дуже добре. Давай разом будемо готуватися, я тобі все-все поясню. Оксано, я дуже скучатиму за тобою під час канікул, а ти хоч раз про мене згадаєш? Ще багато-багато подібних фраз спалахувало в моїй уяві, а коли справді з'явилася Оксана, я хапав своє бідне серденько в кулак і сходив їй з очей. Минали дні, кожен з яких мав бути вирішальним. Та, очевидно, через те, що жоден з них не був останнім, я щовечора казав собі: ліпше поговорю завтра. Пропустивши цілих 10 днів, кожен з яких був отим всенадійним завтра, я твердо постановив: у п'ятницю поговорю, бо в суботу вже останній екзамен. От і все.
Даремно стільки хвилювався. Треба було просто чекати, поки визріє розумна думка. Після консультацій провів Оксану рішучим поглядом аж до дверей і вже не сумнівався, що заповітна розмова відбудеться. У п'ятницю був на диво спокійним, цілий день готував гарбузяка до завтрашнього екзамену, а ввечері уже в ліжку повторив кілька заготовлених фраз наступної розмови з Оксаною. І щасливий та вдоволений поринув у сон. Вранці я не пішов до воріт зустрічати Оксану, а вирішив чекати її в класі. Вона з'явилася усміхнена, проста і чарівна. Я подивився на неї і похвалив себе за те, що відклав розмову. Мені й так добре. Хіба ж вона не знає, що я про неї думаю? Ось глянула. Ні, ще не глянула, пізніше гляне. Ось зараз. Ні, тепер вона зайнята розмовою з дівчатами. Дівчата метушаться перед екзаменом, а я, дурень, збираюсь підступити до Оксани з своєю балачкою. Як би то виглядало? Пфе, найліпше після екзамену. Я постараюсь відповідати першим. Зразковим це дозволено. Відповім і чекатиму її в коридорі, а як вона з'явиться, я одразу: як здала, Оксано? Ні, можна без Оксано, а просто "ну як?" І почнеться. Мені знову пощастило, запитання дісталися легкі. Перечитав їх і взявся відповідати. Певно, ґрунтовно, сміливо, вся група заніміла, слухаючи, і Оксана теж. "Досить, – каже викладач і виводить Дуду. – Можете відпочивати. До побачення". Я вийшов з аудиторії героєм-гладіатором. Першим здав екзамени, викладачі мені кажуть до побачення, лише серце не вгамується, а б'ється все дужче й дужче. За аудиторію один за одним вискакували хлопці. Я підходив до кожного, питав про оцінку, наче ради тих оцінок стримів під дверима. Через годину з'явився сумнів, чи наважусь підступити до Оксани так, як до інших, спитати про оцінку. З цим запитанням на устах я крутнувся на одній нозі і швиденько подався на двір. Трохи потерся під ворітьми, а відтак, згорбившись від холоду, попростував на головну вулицю, щоб там з безтурботним виглядом зустріти Оксану, коли йтиме з технікуму додому. Довгенько топтав я жовтий сніг на тротуарі, лякаючи ворон, які розкльовували свіжі і замерзлі кінські яблука. Аж нарешті помітив Оксану. Вона вийшла з технікумівських воріт і спустилася по стрімкій вуличці до містка. Мене не помічала, отже я мав час обрати найкращу позицію для зустрічі. З усіх можливих варіантів я обрав найпростіший. Став перед вітриною крамниці, де були виставлені зразки дитячого вбрання, і з найсерйознішим, майже філософським виглядом заходився розглядати штанці, сорочечки, каптурики та інші дивовижні, здається, непотрібні дітям речі. Коли б у селі з'явилася дитина в таких ось цьопцях на вулиці, з неї сміялися б. Навіщо малим взуватися? Тим часом Оксана наближалася. Косячи очима вбік, я бачив, як вона дрібоче по снігу чобітками. Стояв перед вітриною непорушно, аж почав кам'яніти, а очі заклякли в орбітах, не повертаються навкіст.
Коли ж Оксана підійшла кроків на 15, мене охопило полум'я. Я відчував, як воно облизує мої вуха, обличчя, всю голову. Нарешті я запалахкотів весь з голови до ніг, бачу, як зачервонілося скло, вся вітрина стала великою піччю, а в ній горять дитячі штанці, брязкальця. Я весь напружився, затамував подих. Я вже чую, як під її чобітками пошамкує стоптаний сніг, полум'яна хвиля затулила світ, чобітки прийшлися просто по серцю, я заплющив очі. А як розтулив повіки, Оксана вже була далеченько. Голубе пальто щільно облягало її фігуру, комірець піднятий, над ним жовтіє хустина, а на чобітках поблискують підківки. Полум'я вщухло, світ набрав природного кольору. Я покинув вітрину, мимохідь пішов за Оксаною, радий, що вона не помітила мене. Несподівано почав насідати іней, небо заволоклося туманом. Будівлі й дерева наче зближувались між собою. Оксанина постать оповилась сріблястим серпанком. Я вже перейшов слідом за нею через усеньке місто, вже й ставок видно. За ставком Оксанина хата. Спинився і стояв на греблі доти, поки мою Оксану не сховав од мене молочно-білий туман. Бувай здорова, Оксано, зустрінемось після канікул.